Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Я ваша нова вчителька Стрельцова Олена Валеріївна. Будемо знайомитись з вами?
Так.
Добре, сідайте. Так, з кого ми розпочнемо? Сошенко Анастасія.
Є.
Так, є Настенька у нас. Кушнір Валерій.
Я.
Валерій. Є. Волошенюк Софія.
Я не зробила.
Молодець, сідай. Кашель Еріка.
Я.
Еріка. Молодці, дітки. Е, сьогодні у нас, яке сьогодні у нас число, хто знає?
двадцять восьме травня.
Молодці. Сьогодні двадцять восьме травня, але я хочу поговорити з вами про двадцять восьме червня. Хто знає, що це за день буде? Не знаєте? Ні?
Ні.
двадцять восьме червня – День Конституції України. День, який захищає ваші дитячі права. Прав у дитини дуже багато, бачите? А хто знає, яке право є найважливішим для вас, діток? Хто знає? Софійка.
Право на освіту.
Молодець, право на освіту. Це дуже важливе право ваше. Завдяки йому ви можете вчитися, ви можете пізнавати нове. А що ж це означає? Валера.
Це означає, що ми можемо ходити до школи, вчитися писати, читати, пізнавати світ.
Угу. Угу. Еріка.
І ще ми можемо гратися з друзями та пізнавати багато нового.
Молодець. Вірно, дітки. Освіта допомагає нам ставати розумнішими та розвиватися. А тепер давайте уявімо, що ми живемо в світі, де цього права немає.
Як це немає права на освіту?
От давайте це зіграємо. Добре? Софійка, ти будеш дівчинка, яка дуже хоче піти до школи, але їй це забороняють. Добре? А ти, Валерчик, будеш охороняти школу, щоб ніхто туди не потрапив. І будеш казати. Зрозуміли? Зрозуміли? А ну ходімо.
Дівчата, відчинено, наші гостини запізнились. Зачинено! Ой, відчиніть! Неможливо, треба до школи.
Стоп! Ви не можете заходити, ви не маєте права на освіту.
Але я хочу вчитися, дізнаватись нове і спілкуватися з друзями.
Це несправедливо. У всіх дітей має бути право на освіту.
Вірно, якщо діти не зможуть вчитися, ми не зможемо стати лікарями, вчителями або навіть інженерами.
Молодці, діти! Ви правильно зрозуміли, що право на освіту є дуже важливим, так? Завдяки йому ми стаємо розумнішими, розвиваємося та робимо світ кращим. Запам'ятайте, дітки, ваше право на освіту захищене законом, і ви завжди можете ним скористатися. Навчання – ключ до успіху. А зараз ми з вами їдемо в дендропарк. Автобус вже чекає. Швидше, швидше, давайте, ходімо. Автобус чекає. Давайте, давайте, беріть рюкзачки і ходімо.